Можна я почну з неприємного. Знаєте, мені дуже прикро спостерігати в соціальних мережах, коли я не знаю, хто це пише, стосовно того, що от зараз ми прийшли, а нам ніхто не допомагає. Я особисто разом з керівником, головою обласної ради Миколою Лукашуком приїхали, подивились, працюють, по-перше, штаб районної адміністрації, працюють всі комунальники, працюють всі служби городські, працюють волонтери, поспілкувався зі всіма людьми, які тут поруч знаходяться. І тому, ну, я не розумію, як от можна прийти і не знайти, скажімо так, штаб, який сидить от там під наметом і опрацьовує всі документи. Тому я дуже прошу, у кого є які запитання, приходьте на місце, все зробимо, все опрацюємо. Я сподіваюся, що основні мережі ми закінчимо вже відновляти до кінця сьогоднішнього дня. А вважаю, що далі до понеділка, тому що ще працюють правоохоронні органи, ми все зробимо і далі вже перейдемо в площину компенсації тим людям, які постраждали, і будемо виплачувати за зруйноване майно. Ну, десь так.